27 травня, 20:07. Проходив я повз ось цієї ройловки, де стоїть біля моєї пасіки недалеко, на такому і дубові вона. Проходив повз, вирішив перевірити, а вдруг є рій. І насправді є рій, залетів. Пройшло 5 днів відтоді, як я поставив ройловку цю. І ось прилетів рій. Вон там ще видно, бджоли злітаються, ще не всі зайшли у ройловку. Сидять так трохи на дереві. Воно видно, як вони злітаються, вони сидять на стовбурі отак, на стовбурі дерева. Ну і все, рій заходить. 8 годин вечора, я думаю, що він десь годинку назад як прилетів. Видно, летів здалека з перекурами, тому так пізно він долетів до нової своєї доми. Так, все, буду знімати, хай вони всі заходять. Сьогодні-завтра можна буде цей рій забирати. Все, перший ройок є, старт розпочався. Думаю, через день, через два буду перевіряти ройловки, які стоять далеко від пасіки. Думаю, що і там вже теж може бути рій. І з чотирьох, думаю, на двох буде точно. Великий гарний рій, зразу видно по кількості бджіл, скільки він на дереві сидить, на ройловку, як вони облітають. Перший мій рій у 23-му році, сезон відкрито, так що я думаю, рік на рої буде удачний. Прилетів бігом. Я, до речі, ні разу навіть не ходив, неї не перевіряв. Це перший раз випадково тут проходив повз, думаю, зайду гляну. І от такий результат. Так що ловка спрацювала на 100%. Ну, практику маю, так що не перший рік ловлю. Знаю, як правильно це все зробити, приманити роя. Все, хай рій забігає, скоро вже вечір потемніє. Хай собі заселяється, завтрашнього дня вже він буде працювати, вощинку відтягувати, яка там стоїть, медок підносити. Це молода нова сім'я, так що вона буде активно розвиватися, працювати. Я думаю, що я на пасіку привезу вже настоящу сім'ю.